Вже зовсім скоро розпочнеться зима, а разом з нею і різдвяні івенти у Бліц. Цього року маскотом Різдва стане відомий діджей deadmau5. Його треки не буду вставляти в відео, щоб YouTube не заблокував за авторські права. Так ось, у відеоанонсі колаборації нам вже показали танк a46. Це колекційний ЛТ 7 рівня, який можна буде отримати абсолютно безплатно, з івенту на сніжну кулю. До речі, цей івент чомусь цього року розпочнеться 2 грудня, що, як на мене, дуже рано, бо багато хто в цей момент ще не взяв відпустку з роботи, у когось ще навчання або взагалі сесія. Проте розробники на стрімі назвали саме цю дату. Окрім цього, вони ще розповіли багато чого цікавого, що зараз я вам коротко і перескажу, доповнивши інсайдами, які мені вдалося знайти у файлах гри. А тому протискайте вподобайки та підписуйтесь на канал, а я розпочну. Починаючи з 1 грудня у грі стартує адвент календар. Хто не знає, це такий собі календар з відстеженням того, скільки залишилось до Різдва, де ти кожного дня відкриваєш один подарунок. У грі це буде реалізовано схожим чином, для цього потрібно буде заходити кожен день у гру і робити одну перемогу. За це ви отримаєте святкову коробку, яку потрібно відкрити протягом 3 днів, інакше вона зникне. Вміст святкових коробок наразі невідомий, але відомо, що з деяких з них падає 10 частин сертифікату на преміум ЛТ 8 рівня ЛТ-432, який гарантовано вдасться забрати, якщо відкривати коробку кожен день. Всього коробок буде 25 і остання буде відповідно 25 грудня. Івент зі сніжною кулею матиме такий вигляд. Серед нагород там є звичні бустери, срібло, аватари, камуфляжі, контейнер з колекційними предметами, фон профілю та платівки, які є валютою для іншого івенту, про який ми поговоримо пізніше. Вміст кулі ви можете побачити на екрані. Загалом в ній буде 40 танків з 7 по 10 рівень з компенсацією в золоті. Новим танком стане Ліон, який можна буде отримати з кулі або забрати гарантовано, відкривши 10 куль. Тобто все як зазвичай. Шанси випадіння танків та їх компенсації ви можете бачити на екрані. Отримати кулю також можна у звичний всім спосіб – з коробок за вільний досвід та з коробок за золото, але самі коробки трохи змінили. Наприклад, коробка за вільний досвід тепер містить замість танків малих рівнів сертифікат пісочниця, що не дуже класно, бо танки, які тут були зазвичай, можна було продати по хорошій ціні, а з сертифіката може випасти танк, який продається всього за 25 золота. Окрім цього, тут додали контейнер, який містить минулорічні обвіси, звичайні камуфляжі та легендарні камуфляжі для крана, КВ-2, Е50М, Т-57 Heavy, GSOR та один, який я не розпізнав. Якщо ви впізнали цей камо, то напишіть у коментарі. Ну і є ще бустери, як зазвичай. До речі, мінімальна кількість золота, яка може випасти, це 50, коли минулий рік було 75. Першу коробку, як завжди, можна забрати безплатно, а далі вони будуть коштувати за 50 тисяч вільного досвіду. Шанси випадіння ви можете бачити на екрані. Після збільшення ціни ймовірність буде змінюватись. І в файлах гри я знайшов інформацію стосовно цього, яку ви можете бачити також на екрані. Тобто куля спочатку буде 2%, потім 2,5%, потім 3% і після 3,5%.
Коробки за золото також змінились, і тепер там теж є кейс із кастомізацією, а замість танків контейнер із містичними танками, вміст якого поки невідомий. Але відомі шанси випадіння і те, як буде змінюватись відсоток на деякі нагороди зі збільшенням ціни. Тобто після четвертого підняття куля може випасти шансом 12%, кейс із кастомізацією 14% і кейс із містичним танком 35%. Крім цього, після відкриття 5 коробок шосту ви отримаєте безкоштовно. Характеристики Ліону ви можете також бачити на екрані. Це буде СТ 10 рівня Італії, який матиме магазин на 3 снаряди з дозаряджанням, але третій снаряд буде резервним. КД між снарядами 3,3, а шкода 340. Ну і динаміка буде схожа, як у Кару 45Т. Із особливостей у нього буде вольфрамові сердечники. Наступна подія, яку показали на стрімі, це івент, який схожий на нещодавну подію з назвою «Вихор душ», де за виконання особистих завдань та використання спеціальних бустерів ви отримаєте валюту події і забираєте нагороди. Як і минулого разу, частина нагород заблокована і забрати їх можна буде за перепустку, яка коштуватиме в районі $10. З нею вдасться забрати новий танк під назвою mau5tank. Це буде СТ 9 рівня, який зроблений в рамках колаборації з діджеєм deadmau5. По броні тут нічого дивовижного, але вона є, плюс доволі цікава анімація. Танк матиме дві гармати на вибір, одна з них матиме альфу 374 одиниць та хеш фугаси, а інша барабан на 3 снаряди з альфою 160 одиниць і швидким КД між ними, як у Хелсінга. Також у цій події можна буде отримати спеціальний контейнер із золотом, тематичним фоном профілю, аватаром та обвісом. Золото та бустери золота звідси падають гарантовано, а от шанс випадіння кастомізації становить 45%. Я вже збився з рахунку, скільки подібних івентів було за цей рік. Можете написати коментарі, якщо порахували. Наступний квест буде для гравців, яких на аккаунті вже є 20 тисяч боїв. У ньому потрібно перемогти один раз в бою і обрати одну з двох нагород. Новий колекційний танк 8 рівня, який дуже схожий на Panzer 58, або сертифікат на випадковий танк 8 рівня. Як і з попереднім подібним квестом, термін отримання не обмежений часом, тобто всі, у кого немає ще 20 тисяч боїв, отримують цей квест, як тільки зіграють таку кількість боїв. Для любителів складних квестів з'явиться квест, де потрібно нанести 450 тисяч шкоди за 10 днів. Він стане доступним з 14 грудня і серед нагород будуть легендарні камуфляжі, з яких близько 3 камо на танки 10 рівня. Відомо, що один серед них це камуфляж Ірбіс для Леопарда. Головна нагорода – це секретний сертифікат на танк 8 рівня, але який саме там танк невідомо. Обміняти сертифікат відразу не вийде, це можна буде зробити тільки починаючи з 17 січня. Але навіть тоді можна не обмінювати сертифікат на танк, а зачекати і колись в майбутньому танк у цьому сертифікаті зміниться на інший. Нюанс полягає в тому, що навіть починаючи з 17 січня не буде відомо, що за танк всередині, поки хтось із гравців не обміняє і не розкаже про це іншим. А інші вже в свою чергу можуть вирішити, чи обмінювати, чи все ж таки чекати наступний танк.
Крім цього, будуть легкі квести, де потрібно ставити реакції після бою та використовувати спорядження. Нагородами в цих квестах стануть тематичний анімований аватар та фон профілю в стилі deadmau5. Також у різних івентах та пропозиціях можна буде отримати контейнер з колекційними предметами deadmau5. Звідти падає випадковий предмет, але якщо зібрати всі 6 різних колекційних предметів, то можна отримати ось такий набір реакцій. Але це ще не все. Як і минулого року, протягом грудня можна буде отримати різдвяний танк. Той раз це був Фрості, а цього року, ймовірно, буде iMixmas. А ще якщо ви зайти в гру з 13 по 25 грудня, то отримаєте подарунок від deadmau5, але що саме це буде, поки невідомо. А з 20 грудня подарунок буде від розробників у вигляді танка і не тільки. Хоча, можливо, вони мали тут на увазі той самий різдвяний танк. Ще у файлах гри згадується атрибут гаража підсилювач, який не показали на стрімі. Наступна операція матиме назву «Остання зима». На цей раз легендарний різдвяний камо отримає Progetto CC45 Mod 54. Крім цього, я ще там знайшов згадки якогось золотого квитка, який обмінюється на 250 золота. Його можна буде використати для спеціального розіграша. Також є ще підписка з назвою «Валіза, золото і контейнер», але невідомо, чи вона буде безкоштовною. І ще є валюта феєрверки, яку можна буде отримати протягом події у крамниці, а напередодні Різдва ці феєрверки можна буде обміняти на нагороди в цій самій крамниці. Ну і також є ще згадки контейнера з об'єкт 777, в якому цей танк може випасти шансом 1% або шансом 99% випадає 500 золота. Дуже дивно, що розробники цього року нічого не сказали про аукціон, що традиційно відбувається з грудня по січень. Можливо, на цей раз його не буде. Свої думки стосовно анонсів пишіть, звісно, в коментарі і тим самим допоможете в просуванні цього відео. Інші інсайди шукайте в моєму телеграм-каналі та Discord сервері. Посилання є в описі. Та й загалом підписуйтесь туди, бо там новини з'являються раніше, ніж на Ютубі. Не забувайте ставити вподобайки і підписуйтесь на канал. З вами був nispeak, мирного вам неба і побільше електрохарчування для вдалого закриття івенту на кулю. Побачимось в наступному відео.